Вітаю вас, шановні глядачі нашого YouTube каналу. Сьогодні я вам рада представити нашу довгоочікувану гостю, завідувачку кафедри фізичної географії та геоекології Людмилу Федорівну Білоус.
Доброго дня.
Рада вас вітати в цій студії, і я сподіваюся, що це інтерв'ю буде корисним для всіх абітурієнтів і взагалі для нашої студентської спільноти. І якщо ви не заперечуєте, ми одразу перейдемо до першого питання. Е, дуже цікаво, чому саме напрям географія ви обрали після завершення школи?
Ну, напрям це я обрала зовсім неочікувано і непередбачувано, і не, не планово. Сталося так, що в моїй школі з'явився вчитель фізкультури новий. От, і цей вчитель фізкультури залучив до таких дійств, як орієнтування. І ми в дев'ятому-десятому класі у всіх цих змаганнях брали участь. Окрім орієнтування, це були поїздки і походи Крим-Карпати. Ну і планувалося щось таке поступати пов'язане з математикою, типу економіку. Але ще зіграла роль моя сусідка, яка вчилася, значить, на педагогічному інституті на географії, і в неї були дуже цікаві там ці практики різноманітні. Ну і розповіді сусідки плюс вчитель фізкультури, я вирішила, що треба мені сюди, бо тут були ще кращі практики. Ну і так склалося, що я якраз потрапила на географічний факультет. От воно не зовсім через географію, але через любов до подорожі.
Угу.
Ну так.
А як саме ви потрапили на географічний факультет К Н У вже?
Ну, на географічний факультет К Н У теж через сусідку. У сусідки були не такі цікаві практики, вона сказала, що в К Н У значно кращі і потужніші. Що там були, вони їздили тоді і на Далекий Схід, і такі дуже цікаві були ці поїздки. Я вирішила, що мені тільки в К Н У, бо тут є можливості поподорожувати. От і вся історія.
Я згодна, що навіть зараз наш університет максимально славиться практиками своїми. А можна ще запитати, яку ви закінчували спеціальність?
Ну, ви знаєте, я закінчувала якраз кафедру фізичної географії і геоекології, і дуже не шкодую, якби б знову прийшлося вибирати, то теж сюди, а якби не сюди, то картографію. От, тому так.
Угу.
Бо математику теж любила.
А якби можна було повернути час назад, ви говорите, що ви там вагалися між чимось таким пов'язаним з математикою, там вчитель фізкультури, чи б змінили ви б свій вибір, могли, можливо, це б взагалі була б не географія?
Ну, якщо б це була не географія, то це був би інститут культури, бо я все життя теж в школі танцювала, це був професійний колектив по народних танцях. От, і я, як вступила в університет, теж пішла в веснянку, правда, там тільки протягом одного року я танцювала. От, Хотіла взагалі інститут культури, але батьки були проти. І друге, другий пріоритет – це економіка, а географії не було в пріоритеті. Вона так якось склалася протягом останніх років навчання в школі. І так.
Знайома ситуація дуже, до речі.
<laughs> Ну.
А як ви взагалі вже зробили такий висновок, дійшли до цього, що ви хочете викладати саме?
Ой, викладати, що я хочу. Я, мені вже воно, знаєте, якось прийшло про те, що я хочу, коли я якісь там мала там перші свої практичні за Петром Григоровичем Шищенком, він був моїм науковим керівником моєї роботи, то якось я не дуже відчувала, що я хочу викладати. Відчула, що хочу, коли пішла вже викладати щось те, що я дуже добре знала, і побачила, що я можу дати, а студенти хочуть це взяти в очах. От, тому це були якісь геоінформаційні вже системи і технології, коли ти даєш і ти бачиш, що студенту це цікаво, він ходить, цікавиться, питання задає, ти розумієш, що ти можеш дати. Коли оце відчуття, що справді ти можеш дати, а студент взяти, тоді воно ніби і з'явилося бажання.
Так, дійсно, згодна, що коли студент зацікавлений, то і приємно доносити інформацію, дійсно.
Ну, приємно. Ну, так.
А ще таке є питаннячко, які переваги працевлаштування саме цієї спеціальності? Тому що більшість абітурієнтів, навіть там вже будучи першокурсниками, можливо, навіть і далі, ем, буває таке часто, що не орієнтуються взагалі, а ким я можу бути, ким я стану, коли я завершу цю спеціальність.
Ну, так і є. Ну, ви знаєте, ми цього року пішли до шкіл, і я з дивом абсолютно для себе відкрила те, що багато хоче бути екологами. Але от у нас, в принципі, ми даємо, кафедра зветься геоекологія, от, і діти в школі запитують, чи от є у вас екологія. Ну, от, на початку і хотілося би сказати про те, що геоекологія – це значно ширше, якщо так предметно дивитися, бо екологія в вузькому сенсі – це про вплив на живі організми всього. А геоекологія – це ми вивчаємо взагалі, як себе почуває ґрунт, як себе почуває там повітряна маса, як себе почуває людина в цьому середовищі, зміненому чи не зміненому. Тобто це набагато ширше. От можна сказати, що геоекологія, вона і є екологією, але в ширшому сенсі, бо ми вивчаємо компоненти природи, як вони змінені, як вони впливають на всіх нас і на все живе. Тому геоекологія, вона наразі буде набирати обертів в Україні, тому що для цього є передумови. От, зокрема, принаймні три. От, перше, це те, що ми вже і давно йдемо до е, стійкого розвитку і працюємо над цим питанням, там до тридцятого року є програма, все це прийнято. І другий аспект – це війна в Україні, яка принесла дуже багато бід, і середовище довкілля дуже змінене, і фахівців потрібна величезна армія для того, щоб відновити Україну. Ну, а третє, це нещодавно, це цього літа були прийняті ці всі зелені ініціативи і зелені плани Європи, цей Green Deal. От, і Україна доєдналася, і там до п'ятдесятого року є програма всього цього, і фахівців, от екологів, геоекологів потрібно дуже-дуже багато, особливо таких, котрі, ну, володіють не тільки предметом, а й інструментарієм. А наша кафедра, вона тим і славиться, що ми можемо давати і геоінформаційні ці технології, і навички моделювати, програмувати, і ці всі робити якісь там серйозні дослідження із лісами. Ну і плюс знання цього предмету, воно дає хороший, хороший потенціал для нашого випускника. Наших випускників дуже багато працює і, зокрема, в цьому гіс-середовищі, і в Міністерстві захисту довкілля і природних ресурсів працюють наші випускники. Є наші випускники, які вступили в такі аспірантури за кордоном і успішно працюють. Це Назаренко Сергій і Анастасія Шолохова, вони вже там закінчують, мають захищатися. От. І е, наша спеціальність буде дуже потрібною, навіть це, про це говорить те, що наразі дуже багато було цього року дзвінків про те, дайте нам наших ваших магістрів, бо нам треба їх долучити, от це там проєктні організації, просили наших магістрів, бо знають, що вони в нас на гісах працюють, щоб долучити їх до якихось своїх цих, ну, саме моментів із виконання певних питань, які стоять, і територіального планування, і оцінки стану довкілля. От. А зараз ми відкрили у нас на кафедрі нову спеціальність, це геоекологія та екосистемні послуги. Екосистемні послуги, вони тільки на початках в Україні починають розвиватися, і ця тема взагалі в міністерстві навіть там планують і департамент під ці всі речі робити, і закон готується під екосистемні послуги, тому що екосистемна послуга – це про комфортне довкілля. От, і в них зацікавлені не тільки люди, громадяни наші, щоб жити в комфортних середовищах, а й зацікавлені урядовці, тому що ці послуги вони оцінюються. І чим більше там локація якась дає цих послуг і вартість їх вища, тим та локація буде дорожчою, і цінитися більше. І навіть ці об'єднані територіальні громади, вони теж зацікавлені в тому, щоб послуги були в громаді на високому рівні, ці екосистемні, бо це здоров'я громади, це всі ці речі, вони всі взаємопов'язані. І це дуже така цікава річ. Ми, до речі, в цій програмі геоекології та екосистемні послуги маємо дві спеціалізації: маркетинг екосистемних послуг і відновлення довкілля для поліпшення цих екосистемних послуг. Це одна така нова наша програма. А друга у нас є програма, вона вже давня, це транскордонне екологічне співробітництво на бакалавраті.
І за цією програмою ми готуємо фахівців для міжнародних співпраць. По-перше, це проекти різні із природоохорони, із оцінок впливів і в транскордонних цих регіонах, це і єврорегіони, і екорегіони, єврорегіонів там із Євросоюзів ми маємо п'ять, а екорегіонів ми на території України маємо одинадцять, і там багато є цих програм співпраці саме для цих територій. Ну і транскордонна співпраця – це не тільки міжнародна, а це і транскордонність, це і між об'єднаними територіальними громадами. Тобто це різні рівні організації, різні рівні інформації, різні рівні досліджень, територіального планування. Ну і так як ми природоцентричні і рухаємося, Європа вся природоцентрична, і рухаємося ми саме до цього природоцентризму, то фахівці ці будуть потрібні, фахівців цих треба багато, фахівців з довкілля, от, і з територіального планування такого, знаєте, природоцентричного. Бо коли ти знаєш, розумієш, бачиш природу, це, ну, вартує багато. Якщо ти не знаєш і не розумієш природи, щось намагаєшся там спроєктувати, спланувати, то не вийде. Треба розуміти суть і володіти інструментарієм. От і вся історія, і то, ти точно будеш при роботі. А ще в нас дуже добре взагалі на географічному факультеті. У бакалавраті ми маємо англійську мову чотири роки, це величезний плюс. От, і якщо студент може і хоче, він може мобільністю скористатися академічною, на студенти користаються цим, будучи студентом, залишається студентом, може попробувати себе в інших вузах європейських. І це теж великий плюс. Ну, от така історія. І спеціалістів з довкілля потрібно дуже багато, тому що нам треба багато що зробити для того, щоб Україна була гарною, щоб нам в ній було комфортно жити. Це така, <laughs> така річ.
Клас. Ви мене так зацікавили, тому що такий взагалі, та вже так думаю, такий величезний спектр всього, де можна втілювати свої ідеї, свої навички, що дійсно це настільки актуально, що наша Україна потребує таких класних фахівців.
Що ви вже будете до нас поступати на кафедру. <laughs> Да. Справді. Потребує. Да. Так що поступайте до нас.
Так.
Буде ще, ще одна освіта географічна.
Але вже навчаюсь на туризмі.
Ну нічого, це теж добре, будемо стежки розробляти, якісь зелені маршрути.
Так, зелені маршрути.
<laughs> Да.
Так, і ще б хотілося б дуже вас попросити, можливо, ви можете дати якісь поради або настанови майбутнім абітурієнтам, які хочуть або ще думають вступати на географічний факультет.
Ну, ви знаєте, да, на географічний факультет, це, по-перше, не тільки ми даємо якісь там навички такі, знаєте, що от ми можемо говорити, що так, ви справді будете мати роботу. Географічний факультет – це, по-перше, чудовий колектив студентів. Це друге, це гарні навички комунікації. От наші студенти наскільки вміють комунікувати, що навіть ці виробничі практики, на які вони приходять, то організації дуже задоволені. Вони завжди запрошують нашого студента залишитися там і працювати, багато так залишається. От, тому от, абітурієнт має думати про те, що треба вибирати найкраще із того, що він може, А факультет наш дуже гарних фахівців дає, а університет взагалі завжди, ну, в перших рейтингах на, по всіх абсолютно там критеріях є. Ну, університет найкращий, треба вибирати університет і думати про те, що треба підіймати Україну, йти вивчати довкілля. І все інструментарій працювати з питань довкілля, ну і робити Україну кращою, щоб сюди до нас приїздили, а не наші від'їздили.
Повністю згодна. Будемо розвивати Україну. Дякую вам, що поділилися своїм досвідом, розказали нам взагалі про можливості реалізації своїх ідей. І те, що ми сподіваємося, що це інтерв'ю буде дійсно корисним для наших абітурієнтів. Дякую вам, що завітали до нас в студію.
Навзаєм дуже вдячна. Дякую.
До нових зустрічей!